Всім привіт! Хто з нас не хоче звучати як професіонал, навіть якщо знімає відео просто з телефону? Сьогодні розкажу про гаджет, який здатний суттєво прокачати ваш контент. Це бездротовий петличний мікрофон BOYA BY-V10. Оглянемо його зі всіх сторін і, звісно, протестуємо в реальних умовах. Отже, не гаючи часу, поїхали. Мікрофон приходить ось у такій стильній упаковці. Все компактно, нічого зайвого. Давайте розпаковувати. У комплекті сам мікрофон, поролоновий вітрозахист, передавач або ресівер, кабель для зарядки type-C і, звісно, інструкція. Дуже гарний комплект, все зроблено просто і зрозуміло, нічого зайвого. Зараз буде найприємніший момент розпаковки. Корпус мікрофона та ресівера із АБС пластику. На дотик міцний, але легкий, як пір'їнка. Це дуже важливо, бо петличний мікрофон має бути непомітним і комфортним для вас. У цій версії підключення Type-C, що сумісно як з Android, так і з iPhone 15 та вище. Вітрозахист та функція шумозаглушення допоможуть позбутися непотрібних фонових звуків, вітру, звуку автомобілів тощо. Тож ваш голос залишиться чітким навіть на вулиці. Перейдемо до найважливішого. Як же цей малюк пише звук? Ось тест у приміщенні. Зараз ви чуєте звук, записаний на камеру. І зараз на мікрофон BOYA. Раз, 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 два. Так, друзі, виходимо на вулицю, і ви можете чути, як BOYA працює без шумозаглушення. Натискаю кнопку «Активне шумозаглушення» на корпусі, вона така блакитна. І зараз має включитися покращення звуку і шумозаглушення. Раз, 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 два. Чутливість цього мікрофона 42 дБ, частотний діапазон від 20 до 16 тисяч Гц, тобто він доволі добре підходить як для запису голосу, так і для музики. Скажу чесно, після тижня використання цього мікрофону BOYA я зрозумів одну річ. Хороший звук робить магію. Ваші відео можуть бути зняті хоч на звичайний телефон, але якщо звук якісний, аудиторія це обов'язково оцінить. До речі, підключення через ресівер працює стабільно та без обривів. Час повної зарядки до 2 годин. Підзарядили і знову готові до роботи. Як думаєте, наскільки довго цей малюк тримає заряд? Напишіть у коментарях свій варіант, а я поки що розкажу. Увага! До 9 годин безперервної роботи.
Чесно кажучи, цього вистачить, щоб записати навіть цілий марафон. Кріплення на одяг елементарне. Закріпив, і ти вже готовий знімати. Кріплення для одягу повертається на 360 градусів, що дає змогу ще гнучкіше використовувати цю петличку. Ну що ж, BOYA BY-V10 – це доступний, легкий у використанні і просто крутий мікрофон для тих, хто хоче звучати професійно. Він підходить як для блогерів, так і для тих, хто просто хоче записати якісний звук для своїх Reels, наприклад. Якщо вам сподобався огляд, поставте лайк, підписуйтесь і, звісно, пишіть у коментарях, який мікрофон використовуєте ви. Цей та багато інших мікрофонів під різний бюджет ви зможете придбати в нашому інтернет-магазині 905.com.ua за посиланням в описі. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.